Проміжна перемога України над Росією. Верховний суд Великої Британії виніс на користь України рішення щодо дефолту за єврооблігаціями так званого боргу Януковича на 3 мільярди доларів. Про це йдеться у рішенні Верховного суду Британії. Справа тягнеться ще з 2013 року. Тоді президент Росії Володимир Путін і тодішній президент України Віктор Янукович узгодили виділення кредиту в сумі 15 мільярдів доларів через розміщення українських цінних паперів. Доки в Києві тривав Євромайдан, Янукович у Москві домовився про своєрідну компенсацію за призупинення євроінтеграції. Україна встигла отримати тільки перший транш кредиту – 3 мільярди доларів. Облігації на цю суму були розміщені на ірландській фондовій біржі і відразу ж викуплені Росією. Згодом на ці кошти наклали мораторій, після чого потягнулись низка судових процесів. Україну навіть зобов'язали виплатити Росії номінальну вартість єврооблігацій у сумі 3 мільярди доларів та нараховані відсотки. Втім, після виграної Україною апеляції все змінилось. У Міністерстві фінансів зазначили, що Росія намагалася переконати Феміду винести рішення на свою користь через скорочену процедуру розгляду справи, тим самим уникнути детального дослідження своїх дій. Але Верховний суд Британії відхилив прохання Російської Федерації і визнав, що аргументи України щодо тиску з боку Росії є правдивими і потребують більш детального розгляду.
Україна здобула чергову перемогу над агресором у Верховному суді у справі щодо єврооблігацій на суму 3 мільярди доларів. Суд вирішив, що захист на підставі фактів погроз агресії РФ має отримати повну процедуру. Справедливість буде за нами.
Рішення британського суду зводить на нівець спроби Росії виграти справу і дозволяє Україні відстрочити будь-які подальші виплати. Тобто до фінального вироку Україна не буде сплачувати виплати за боргом.